Починаючи з 6 по 10 рівень, вам потрібно пройти кожен. І тут йде завдання, ви бачите, дуже схоже на те, що ми зараз з вами вивчаємо. Це створення складної фігури, яка складається з простої. І перед тим, як щось робити, я вас попрошу кожного рівня запускати спочатку малювання. Подивитися, а що намалює вже програма. То чому? Тому що на цих етапах у вас вже є якийсь кусочок, да, скажімо так, якась частина алгоритму, і вам потрібно буде його доопрацювати. Давайте запустимо і подивимося. Бачите, малюється. Давайте медленніше. Малюється. Ви бачите. І наше завдання наступне. Після того, як ви подивилися, що малюється, читайте, будь ласка, уважно інструкцію. В інструкції у вас багато чого написано, того, що вам потрібно. Читаємо. Зауважте, як завдяки циклу ми спростили код малювання ромба. Тепер можна виконати цикл 12 разів і утвориться квітка. Нам є підказка, що треба створити цикл, який буде повторюватися 12 разів. Та? І цей цикл буде входити, напевне, наша вже створена частина програми. Да? І ми 12 разів її повторимо. Підказка. Потрібно повертати на 30 градусів щоразу після малювання ромба, щоб не малювати повторно на тому ж місці. Дивіться, якщо ми повторимо зараз і подивимося, що буде відбуватися, то наш малює все на одному місці. Це те, про що я казала. Так? Обов'язково потрібно повернутися. Повертатися потрібно. Тут є підказка на 30 градусів. Додаємо команду повороту на 30 градусів. Пробуємо. І ось ми бачимо результат. Дійсно, після того, як намалювався ромб, команда повертається, да, виконавець повертається, і ми проходимо наш етап. Дуже все просто, я думаю, що це повторення вам дуже буде корисним для закріплення. Далі ви переходите на наступний рівень, або з того повідомлення, або от як я зараз натиснула на сьомий рівень. Що тут? Тут так само ви бачите, вже якась частинка є. Є ось у нас такий орнамент, така фігура, скажімо так, складна. Давайте запустимо і подивимося. На перший погляд здається, що фігура складається з ромбиків. Але якщо ми запустимо і подивимося, що малюється, То ми побачимо результат. Дійсно, у нас малюється не ромб, у нас малюється шестикутник. І це ми бачимо також із нашого циклу. Так, будьте уважні. Тепер читаємо завдання. Повторіть код шестикутника 6 разів. Тобто, якщо порахувати, то тут 6 шестикутників, які утворюють ось таку зірочку, щоб намалювати узор. На скільки градусів потрібно щоразу повертати? Тобто, якщо ми повинні повторити, нам сказано 6 разів, да, давайте створимо цей алгоритм, 6 разів, то наскільки ж нам потрібно повернути тепер цю фігуру? Як це визначити? Наша формула працює. І тут є підказка. Розділіть кількість градусів у колі, а ми знаємо, що це 360, на кількість повторів циклу. Кількість повторів у нас 6, тобто 360 поділити на 6 буде скільки? 60. Так, 60. Думаю, що ви всі правильно порахували. Працюємо. Є. Все спрацювало, ми все правильно виконали, малюнок є. Продовжуємо. Восьмий етап. Що цікавого в восьмому етапі? В восьмому етапі, давайте я почну знову, тому що тут дещо вже додано, у вас є наступне. Ви бачите, що нібито є дві програми, але на самому ділі головна програма, вона та, з якої починається, коли гра починається. Да? Тобто це саме перше. А ось це додатковий такий блок, це функція. Що таке функція? Для того, щоб просто вам зрозуміти, це маленька підпрограмка, яка дозволяє спростити нам головну програму. Подивіться, в головній програмі ми просто написали назву функції «Намалювати квітку». Функція у нас називається «Намалювати квітку». Таким чином, наша програма визиває цю функцію, і функція спрацьовує. Тобто вона виконується. Давайте спробуємо знову ж таки спочатку запустити. Бачите, малюється квітка. До речі, квітка малюється, ви бачите, по півколам, вона не малюється по лепесточкам, вона цікаво малюється. Ви бачите, що відбулося. Тепер читаємо завдання. Функція – ще один інструмент програмування, котрий дозволяє уникнути повторів. Ця функція малює квітку, тож її можна використовувати щоразу, коли потрібно намалювати квітку. Використайте її, а також новий блок «Перескочити вперед», щоб намалювати ці квіти. Дивіться, у нас є новий блок «Перескочити». Цей блок «Перескочити» дозволяє нам перескакувати з квітки на квітку, щоб виконавець не малював в цей час.
Підказка. Відстань між квітами 150 пікселів. Напевно, ви всі зрозуміли, що треба саме тут змінити число на 150. Тобто, коли він буде малювати наступну квітку, він буде перескакувати перед тим. Давайте спробуємо, подивимося. Дійсно відбувається малювання першої квітки, потім перескакується і малюється наступна. Але головне завдання навіть не в цьому. Ви повинні скласти цикл. Чому цикл? Тому що у вас три квітки. Але ви могли б мені сказати, можна перескочити вперед, намалювати ще раз квітку. Тобто, так, можна це зробити, але ми застосовуємо з вами цикли. Якщо цих квіток 3, дуже легко це зробити. А якщо цих квіток буде 100, то наша програма буде ось така длінна-длінна. Нам це робити не потрібно, тому ми застосовуємо цикл. Цикл потрібно повторити скільки разів, напевно, ви здогадалися, і які команди треба повторювати, напевно, що малювати квітку і перескакувати вперед. Скільки разів повторити, самі визначите. Я вже це робити не буду. В дев'ятому рівні вам потрібно також, дивіться, яка велика програма. Ви бачите, яка велика? Тут скільки циклів? Один цикл. Давайте зрозуміємо, що він малює. Да? Цікаво, 4 рази щось тут повторюється. Да? Тобто нам складно зрозуміти, тому що тут багато перескакувань, щось таке цікаве. Ще один цикл і ще один цикл, 3 цикли. Але у нас ми бачимо зелену назву «Намалювати фігуру». Напевно, що це функція. Так, ми вже знаємо функцію, ось вона. І ця функція малює, якщо я уважно передивлюся, то вона малює шестикутник. Давайте запустимо і подивимося, що відбувається. О, дійсно, малюються шестикутники, да, тобто функція малювання шестикутника спрацьовує, а потім відбуваються цикли, тому що відбувається малювання, ви бачите, яким чином. Доволі таки цікавий орнамент вийшов. Давайте прочитаємо завдання. Ось функція з назвою «Намалювати фігуру», яку ми запрограмували на малювання шестикутників. Запустіть код і подивіться, що відбудеться. А тоді поекспериментуйте з функцією, і вам сказано, з функцією. Ви вже не експериментуєте з програмою, ви навпаки будете зараз працювати з функцією. Можете змінити її так, щоб намалювати узори з квадратів, трикутників чи восьмикутників. Я думаю, що квадрати і трикутники ви вже точно вмієте намалювати. Але цікаво, чи зможете ви намалювати восьмикутник? Скільки градусів потрібно вставити сюди в команду на поворот, щоб намалювався восьмикутник? Буде цікаво подивитися, чи зможете ви це зробити. Спробуйте зробити саме восьмикутник. Буде цікаво, я думаю.
І переходимо до наступного завдання. 10-те завдання заключне, і воно більш творче. Давайте я почну знову. Тут ви бачите, що є тільки початок програми і є функція з назвою «Моя функція», але вона порожня. І сказано, а тепер можеш створити будь-яку картинку, навіть маєш кілька нових блоків і порожню функцію, котра може виконати все, що забажаєш. Подивіться, тут є цікаві нові функції: намалювати наклейку. Давайте, коли гра починається, визвемо нашу функцію і подивимося на результат. Давайте подивимося, що відбудеться. Бачите, вставляється така наклейка. Можна з цією наклейкою щось там робити. Да? Тобто це є варіант, і є встановити шаблон. Давайте подивимося, що це встановити шаблон, якщо ми будемо переміщуватися. Ось тут переміщуватися. Бачите, малюється такий цікавий, не просто він малює якимось кольором, а цікавим таким різнокольоровим. Тут є багато варіантів, бачите, і сердечка, і квіточки, і хвилясті лінії. Давайте спробуємо це вибрати. Ой, тут треба ж змінити було. Так, давайте на хвилясті лінії спробуємо. Так, дійсно малюється, дуже цікаво, так? А тепер я хочу, дуже хочу, щоб ви спробували. От ми з вами розбирали коло, давайте зберемо алгоритм для малювання кола. Давайте ось тут, після наших це приберемо. Переміститись, буде в нас переміститись, але переміщуватися ми будемо на 2 пікселя, напевно, спробуємо спочатку. Кількість разів 360, і треба ще повернути, да? Повернути для нашого повороту на 1 градус. Давайте спробуємо намалювати. І ось дійсно, ну, таким хвилястим блакитним кольором малюється. Ви бачите, ми не бачимо навіть хвильок цих, тому що дуже маленькі, да, 2 пікселя. Тобто ця хвилька, вона дуже така маленька, її не видно. Але дійсно малюється коло, бачите, якого воно розміру. Тобто, якщо будете ставити більше пікселів, відповідно, буде більше. Тому будьте уважні. Я вам запропонувала би спробувати ось саме з такою функцією попрацювати і виконати якийсь орнамент, якийсь узор на основі кола. Але якщо ви це не можете зробити, да, наприклад, у вас там не вийде, тут дуже таке велике коло виходить, да, можливо, ви не зможете щось виконати, можете виконати на основі будь-якої іншої простої фігури.
Робите далі скрін, після того, як ви намалюєте, да, те, що потрібно, можете навіть так от трошки збільшити, щоб мені було видно на вашому скріні. Скрін робите усього екрану, щоб було видно обов'язково ось ця частина, де є проходження ваших рівнів. Так? Тому що оцінка буде залежати від того, скільки ви пройшли рівнів повністю. Да? Тобто зелений повністю кружечок означає, що ви пройшли повністю. Якщо у вас не закрашений кружечок зелений, то ви його тільки почали проходити. І якщо у вас взагалі не закрашений, то не зафарбований, то це означає, що ви ще не пройшли цей рівень. І все, і здаєте мені роботу. Успіху вам, гарного дня, будьте умнічками!